Вітаю, ми з вами сьогодні будемо говорити про використання показникової функції для обчислення різних задач. Наприклад, ми будемо мати задачу на радіоактивний розпад. У нас є формула, вона в є матеріалах до уроку, і там також є зразок, як ця задача розписується. Попробуємо розібрати її на такому зразку. Всі дані, які є в умові нашої задачі, всі були придумані. Тобто існувати такого ізотопу П не знаю, чи він насправді буде. Його напіврозпад буде 120 діб. Нам потрібно дізнатися, що від нього залишиться через 3 роки, якщо спочатку було 300 грам. В нас є все необхідне для того, щоб розв'язати задачу, нам просто потрібно підставити все в формулу. Наприклад, початкова маса 300 грам, це наше М0, і ми його підставимо в нашу формулу. Далі ми маємо період напіврозпаду, це 120 діб. Ми його теж підставимо в формулу, і все, що нам ще лишається, це, власне, знайти, а через скільки часу потрібно перевірити, через 3 роки. Це в нас той момент часу, на який ми будемо перевіряти, те маленьке. Оскільки в нас роки та дні, нам потрібно звести до однакової одиниці вимірювання, і ми будемо перетворювати роки в дні. Для цього у нас буде аж перша дія, пам'ятаєте, колись давно це робили. Нам прийдеться 365 помножити на кількість років, в даному випадку на 3. В результаті нехитрих обрахунків ми одержимо 1095. Ви можете робити такі обрахунки в стовпчик. Рекомендую все-таки згадати, як це буде. Ми знайшли. Далі нам потрібно заповнити, власне, формулу. У нас буде... До речі, якби у вас було більше, ніж 3 роки, то кожний четвертий, пам'ятаю, точно був би високосним і треба було би додати ще один день. Тобто ви могли б порахувати, скільки високосних років і ще таку кількість днів додати, щоб обрахунки були більш точними. Я ж себе вважаю, що високосного року в цей момент не було б. Інакше в мене було б не 1095 днів, а 1096. На точності обрахунків це може позначитися, особливо якщо враховувати, що в мене то число досить велике, 300 грам, а у вас там може бути там 2 грама, 3 грама. І тисячні долі грама матимуть певну вагу, і це буде потрібно. Тому будьте обережними з цим. Якщо, наприклад, вам припаде 10 років, то знайте, що там точно будуть високосні роки, можете порахувати їх мінімальну кількість і як мінімум їх додати. Що ж, заповняємо нашу формулу. У нас буде, будемо шукати масу від даного ізотопу через 1095 днів. Тобто ми наше Т от заповнимо, а далі підставимо всі необхідні числа. Наша початкова маса – це 300 грам. Ми будемо множити на 1 другу в степені 1095, що ділиться на наш період напіврозпаду на 120. І все, що потрібно буде зробити, це, власне, порахувати всю цю історію. Можна використовувати в результаті калькулятор для того, щоб зробити обрахунки швидше. Знову ж таки, це буде 300, що множиться на 1 другу або 0,5, кому як буде зручно, в степені 9,125 тисячних. Далі ви можете, власне, спробувати піднести до даного степеня 1 другу. Як ви матимете це робити? У мене, наприклад, є калькулятор, я ним зараз користаюся. Я записую свою 1 другу або 0,5. Тому можна було написати, що я буду 1 ділити на 2, порахувати, або отримати 0,5 зразу. І буду підносити до степені. У мене є спеціально для цього кнопка X в степені Y. Вона дуже корисна для нас, коли ми маємо щось піднести до якогось певного степеня. В програмуванні та в інших програмах, допустимо, наприклад, в Excel, щоб піднести до степеня, потрібно поставити такий символ. Якщо не помиляюся, називається він циркумфлекс. Так от, ми написали туди зараз 9,125 тисячних. Натиснемо дорівнює, і ми вже маємо те число, що є результатом піднесення 1 другої до вказаного нами вище степеня. Можемо переписати частину цього числа, або можемо зразу помножити на 300. Я, оскільки користуюся калькулятором, можу собі дозволити помножити на 300 зразу і одержати відповідь. І, як бачите, у мене тут лишається досить таке цікаве число. Давайте домовимося, що ми будемо використовувати там не більше 5 цифр після коми. От в моєму випадку я б мав лишити таке число, але бачите, наступна цифра, яка мала підкидатися, це сімка. При округленні вона додавить ще одиничку, і я в кінці напишу не нулик, а 1. Власне, давайте запишемо нашу відповідь. Вийде 0, 5, 3, 7, 3 і в кінці не нулик, а одиничка. Але оскільки це не чітко значення 100%, то я матиму його записати з допомогою приблизно рівно. Все, я вас вітаю, це завдання зроблене. В другій задачі ми можемо скористатися іншою формулою, барометричною, для того, щоб знайти, а який буде тиск на новій висоті. Давайте уявимо, що в нас задача звучить так, що є альпініст, який піднявся на висоту 800 метрів.
Дістав свій барометр, визначив тиск, побачив на ньому 500 мм ртутного стовпчика. І задумався, а чому б не піднятися йому на висоту в 2000 метрів? Він так подумав, подумав, а який би міг би бути тиск на такій висоті, чи є мені сенс туди підніматися, а чи можливо це буде занадто небезпечно для мого здоров'я, бо як мені потрібно до цього підготуватися. Для цього потрібно знати, який буде тиск там. Що ми маємо зробити? Власне, заповнити дану формулу, але є один момент, на якому можна попастися. У формулі висота має бути в кілометрах. Тобто у нас буде не 800 метрів, а 0,8 кілометра. Так же само у нас буде не 2000 метрів, а 2 кілометри. І саме ось ці числа матиме підставити в формулу. Тобто, щоб знайти тиск на новій висоті, нам потрібно буде, верніше, ми його не знайдемо точно, приблизно, але цієї точності може бути достатньо. Беремо наших 500 мм ртутного стовпчика, множимо їх на число 0,8886 десятитисячних. Це приблизне значення вже округлене, тому у нас в формулі тут є приблизно дорівнює. І підносимо його до степеня 2 відняти 0,8. Коли ми це все зробимо, ми одержимо відповідь. Власне, можна скористатися калькулятором, тому що ми підносити до нецілого показника не завжди можемо вручну, і калькулятор нам допоможе в такому випадкові. Беремо наше число. Уважно будьте з кількістю вісімок, щоб не написати зайвої, бо получите іншу відповідь. Далі беремо х в степені y і записуємо результат віднімання. Якщо ми від 2 віднімемо 0,8, одержимо 1,2, підносимо до степеня, і, власне, у нас є те число, на яке ми розраховували. Для того, щоб нашу відповідь записати досить точно, ми зараз помножимо це все на 500, які були в нас у вигляді початкової умови. Таким чином, ми одержимо, що там буде приблизно 433 мм ртутного стовпчику, і давайте оставимо, так як і в зразку, одну цифру після коми. Таким чином, ми будемо мати 433,9 мм ртутного стовпчика приблизно. Все, ми також одержали відповідь, і ми вже розв'язали аж обидві задачі з домашньої роботи. Пробуйте, і у вас все обов'язково вдасться.